четвертого вересня жителі Дмитрівського старостинського округу, учні та вчителі школи вшанували світлу пам'ять воїнів, членів екіпажу бронепоїзда, що загинули неподалік залізничної станції Потоки. Біля пам'ятного знаку, встановленого на місці братської могили, керівник Дмитрівського відділу краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Оксана Прибудько надала історичну довідку про події, що відбулися того дня у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Навіки залишаться в пам'яті народні бойові подвиги батьків і дідів, які ціною неймовірних зусиль відстояли свою землю. На жаль, історія повторюється, і сьогодні нинішні захисники України стали гідними спадкоємцями слави воїнів-визволителів. Для них найвищим законом буття є і залишається захист рідної вітчизни, її свободи і незалежності. Хвилиною мовчання та покладання квітів до пам'ятного знаку присутні вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні та під час повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти України. Вічна пам'ять і шана усім, хто боронив Україну, хто віддає своє життя за мир і свободу.